Цими вихідними новомосковці відзначали чотириста сорок сьому річницю від дня заснування міста. Цей благодійний захід був присвячений нашим оборонцям. Військовослужбовців нагородили грамотами та подарунками. Також кожен охочий мав змогу зробити донат для українських захисників.
В ці дні Новомосковськ відмічає День міста. І сьогодні другий день, коли ми відмічаємо це свято, в тому числі там різні заходи, і спортивні заходи, і дитячі заходи. От сьогодні ви зараз знаходитесь при такому невеличкому місцевому концерті, який ми, ми не робили якесь велике свято, робимо це силами своїх колективів. Ну і, звичайно, не обходиться без військових. Сьогодні ми будемо їм передавати наші подарунки, те, що і волонтери, і те, що місто закупило. І сьогодні все свято навколо саме військових і відбувається.
Сьогодні всі заходи спрямовані тільки на підтримку наших захисників та захисниць. І свято, яке ми сьогодні зробили в центрі міста, це саме свято благодійне. Маємо нагоду відзначити тих військових, тих людей, які сьогодні дуже добре допомагають місту, які його захищають, які підтримують.
Насправді це було для мене неожиданно, коли запросили мене на свято. Сьогодні День міста, міста Новомосковськ. Якщо не помиляюся, чотириста сорок сьомий день народження міста. Свято присвячено підтримку Збройних сил України і присвятили нам це свято. Обіцяють якісь подарунки, ну, подивимося, будемо раді всьому. Приємно, коли підтримують, коли зустрічають, коли, коли допомагають, коли звертаються до друзів, друзі допомагають, відзиваються, або інколи навіть не запитують, що потрібно, вони вже знають, що потрібно солдату на війні.
Ну, побачити гарні настрої та пригласили мене, будуть вручати подяку. Тобто, ну, взагалі розвіятись, тому що на фронті, постійно на фронті, постійно війна, війна. Тобто треба теж бачити цивільних людей, потрібно військовим повертатися додому, щоб не забуватися, що тут теж є життя, що тут теж нас чекають.
Моєму підрозділу необхідні квадрокоптери, техніка, тому що це розхідний матеріал. Тому ми завжди довольні і просимо всіх, щоб долучалися до донатів, допомагали, якщо є така можливість придбати квадрокоптери, тому що це квадрокоптери – це очі, очі піхоти. І тоді наша піхота славна, незламна. Слава українській піхоті!
Зараз заступник командира батальйону сто другого, сто восьмої окремої бригади. От, і був запрошений там в якості гостя, в якості нагороди. Ну, подяка була мені вручена, тобто тут ще.
Е, батальйон е, Новомосковський, він збирався із мешканців Новомосковська і району. От, і тому урочистості з приводу Дня міста це е, як от е, Аліса в страні чудес, да, от там з одного світу там в інший світ ми переміщаємося. Тобто там у нас війна і якісь такі суворі будні, батальйон вже більше року знаходиться в зоні бойових дій, знаходився в Донецькій області, зараз в Запорізькій області виконує бойовий наказ. От, і кожен візит додому, він завжди трошки дає моральну, фізичну розвантаженість, дає розвантаженість любому військовому додому. Якщо ти бачиш усміхнених людей, дітей, жінок, чоловіків, які тут спілкуються, пересуваються вільно, то ти розумієш, що ти виконуєш свій обов'язок на цей час, ну, кльово. Тобто тут все кльово, і народ, як не в перші дні війни, коли був хаос, була якась там така, ну, нерозбериха, така от якась клубок такий був запутаний, то зараз все добре, З С У працює, З С У стримує ворога і З С У наступає. Це головне для військового і особисто як для мене.
Зануритися у свято, поспівати, потанцювати та насолодитися моментом місцевим мешканцям допоміг концертний військовий оркестр Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України.
Багато питань е, можна задавати, чи варто, чи ні під час війни. Рахуємо, що музика завжди підвищувала моральний та бойовий дух, моральний стан мирного населення. Рахуємо, що це потрібно. Все-таки, як-не-як, життя продовжується, і ми не маємо зупинятися, як то кажучи, на якихось сумних моментах. Ми віримо в нашу перемогу, віримо, що наш народ є незламним, сильним. Ну і, звісно, що ми будемо процвітаючим народом, як то кажучи, і наше місто буде також процвітати.
Це дуже важливо. Для, для чого? По-перше, дуже довго вже йде війна, а вже емоції скопилися, і людям потрібна розрядка. Люди мають розуміти те, що військові не тільки вміють воювати, військові вміють грати, ми також творчі люди, абсолютно точно такі ж, як і всі інші люди. І ось саме тому <laughs> дуже потрібно показати людям, що ми, що ми поряд, що ми є, і розрядити ну, обстановочку, так кажуть.
Це наші традиції. З нами прийшли наші дітки, які мають то продовжувати, ростуть в патріотичний дух в них.
Ростуть на патріотичних піснях, які, до речі, наш військовий оркестр буде грати, співати сьогодні для всіх мешканців цього міста. І я думаю, що це дуже хороша традиція, яку можемо передати своїм нащадкам. Вони мають після нас це робити і святкувати, і все буде добре, все буде Україна, це наш край, і нам у ньому жити.
І ми маємо сьогодні велику честь привітати наше місто з днем народження, так як ми мали можливість представляти наше місце на другому фестивалі в світі в місті Базель, Швейцарія.
сто відсотків, сто відсотків на наших концертах можна потанцювати, поспівати разом з нами, порухатися разом з оркестром. Тому це абсолютно можливо. І популярні граємо хіти.
Ми зробимо все можливе для того, щоб понизити градус напруги, як то кажучи, підняти настрій усім, щоб е, народ був задоволений не тільки нашим виступом, а тим, що ми всі живі, здорові, і у нас є можливість, як то кажучи, святкувати цей день міста.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм і напевно суду волі не забрати мене будила. Вона напевно знала, може більше і від соломона ломаними дорогами прийде я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить, мене сильні кулі, забере бабулі, звідулі, і бували кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлено, гойдала мене в такт. Люлі, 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 гей!
Хоч святкування не було гучним, як до війни, проте саме в цьому році особливо відчувалось єднання, турбота та тепло від кожної людини, що прийшла на площу героїв. Майстрині продавали свої витвори, проводились майстер-класи для дітей, лунали співи та слова подяки нашим військовим та волонтерам. Цими вихідними Новомосковськ був оповитий любов'ю та гарним настроєм. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Новини D один.